Діти приїхали.
Коліно крутить.
Дип.
Дип?
Дип-реліф.
Проникає прямо в зону болю, тамує запалення.
Відчуваєш холодок?
І біль відпускає.
Деприліф. Холодок відчув, про біль забув.
Як ви думаєте, що це? Це високотехнологічна продукція, що експортується за кордон. Це здоров'я української економіки. Це вітчизняні ліки.
Нелегко керувати космічною колонією, коли регулярно страждаєш від болю. Нурофен Лонг. Сильна дія прямо на джерело болю тривалістю дев'ять годин, щоб ви могли займатися звичними справами. Новий Нурофен Лонг.
Що робити? Є сімки. Що робити? Є сімки. Смак сімки гідний лідера. Що робити? Є сімки.
Кредит готівкою від Ідея банку має три особливі переваги. Ви можете перетворити усі свої кредити на один, аби використати його на власні цілі, а ще отримати кредитні канікули.
Ідея банк. Один кредит, три переваги.
Наші вчені розробили новий Сенсодин відновлення та захист. Завдяки високотехнологічним мікроскопам ми змогли побачити мікроотвори всередині зуба, що може спричинити болісну чутливість зубів. Створивши твердіший шар над мікроотворами, ми знайшли рішення для сильнішого відновлення. Наука та технології дозволяють нам удосконалювати наші зубні пасти. Новий Сенсодин відновлення та захист. Сильніше відновлення для чутливих зубів.
Поступил приказ по всем лагерям прессовать бандеровцев.
Червоного скоро заберут из лагеря. Майор проговорился.
Червоний з двадцять четвертого серпня у кіно.
Мам! У малюка застуда, у татка грип. Мерщій беріть противірусний Афлубін. Малечі краплі Афлубін, дорослим таблетки Афлубін. Афлубін – противірусний препарат з рослинними компонентами. Підвищує імунітет, запобігає розвитку ускладнень. Противірусний Афлубін прискорює одужання.
Світ змінюється. Необхідно зрозуміти сьогодення, щоб створити майбутнє. п'ятсот тисяч книжок, п'ятдесят тисяч відвідувачів, тисяча неймовірних подій, п'ятсот авторів з двадцяти п'яти країн. тринадцятого-сімнадцятого вересня. двадцять четвертий форум видавців у Львові. Точка творення. Квитки вже у продажу. Деталі на сайті bookforum крапка ю а.
Екомаркет, економний супермаркет.
Олія соняшникова лише двадцять три дев'яносто.
Підкорює поглядом, пробуджує пристрасть, втілює бажання. Рено Каджар. Рушай за покликом життя. М'яке від природи.